Вітаю вас на каналі Смачна їжа, гарний настрій. Сьогодні я буду готувати ось таку салаку в клярі. Спробуйте, не пошкодуєте. Це смачно, швидко, просто і доступно. Ну і недорого. Ось це півкіло салаки. Я її розморозила, помила і тепер буду чистити. Беру дощечку, ставлю ще одну тарілку, відрізаю голову, відрізаю хвіст, черевце, достаю нутрощі і відкидаю на окрему тарілку. Почищену рибку кладу в сторону. Відрізала хвіст, голову, черевце, достала нутрощі. І так всі півкіло. Ось так я її почистила. Почищену рибку я помию і буду доставати хребет. Надрізаю рибу зі сторони хвоста. Ось так, притримуючи ножем, ділю навпіл. Знову ж таки, притримуючи ножем, достаю сам хребет разом з ребрами. І у мене є ось такий кусочок рибки. Ось такі кусочки рибки. Знову біля хвоста надрізала, притримуючи ножем, розділила навпіл, допомагаючи собі ножем, достаю хребет разом з ребрами. Ось так почистила рибку. Тепер підготую кляр. Для цього мені потрібно 3 ложки борошна, 1 яйце, 3 ложки сметани, трохи води і приправи, які вам подобаються. У борошно виливаю яйце, додаю сметани і починаю перемішувати. А тепер добавлю трохи води, бо густе. Добавила води, ретельно вимішала. Добавлю приправи. Так, не шкодуйте приправи. Посолила. Беру полумисок, наливаю туди трохи кляру на низ. І складаю рибку. Ось так, рівномірно. Гарні кусочки рибки поклала і знову ж таки полила кляром. І так декілька разів.
Останній пласт рибки полила кляром, що у мене залишився, і відклала на хвилин 20. Нагріла поки що сковороду. Смажити потрібно рибку на олії. Ось такі гарні, смачні, смажені кусочки рибки. Смачного! На все добре! До зустрічі!